Всім привіт! Ми продовжуємо далі грати в рубрику «Ефективність». Продовж. На Chaffee Camo. Зараз повернуся. Повернувся. Так, що тут у нас? О, AMX 13 FL10, союзник такий же самий. На гірку я не знаю, чи мені їхати, але мене просто F11 перестріляє. Разом з AMX. А в мене немає іншого танка, як ви бачите, в команді, який би мені допоміг з цим. Так що я не поїду. Я поїду, стану з певного іншого боку для відстрілу тих, хто буде туди закатувати. Однак їхати туди я не буду. Якщо мені буде потрібно, я потім вкачу. Да, я знаю, що ти хочеш виїхати. Тебе зараз там і закриють. У нас союзники непогані.
Так, тепер поїхали за М10 і AMX 13. Бо урона мало. Хоча б за світом, ну потрібно. А я вже проти цього М10 грав. Це якраз той, який мене бісив. Ну все. Перемога. Тупо одні ті самі союзники. А, до речі, Devil Metals, Т1 той самий. А ти проти одних тих самих, <laughs> звісно. Жахіття. Нічого не поробиш, я не маю змоги грати в денну форму. На той момент немає часу.
Так. Поки що не маю цілковитого розуміння, куди тут їхати. Однак я не буду прокатувати на центральну частину. Немає сенсу, ми граємо з ботами. <coughs> Мой бля, я вибачаюсь. Трішечки хвораю. Так. Опа. Ну тут танки точно є. Однак М7 не викатує. А ні, викатує. А де снаряд? Так, а світив його тільки я. Неможливо, щоб інший пересвічив. Це леопард там світить. Ай, заважаєш.
І що він став оце? Та що з цим пезехою не так? Це ж бот. Він мені все <laughs> весь час цей заважає грати. Мене прокатувати. Підпушуємо. У мене є певні шанси. О, підпалив. Так. Так як я не розумію, де той Леонтій на КВ першому. Але знаю, що зараз мене чекатиме М10. Якраз той самий М10. Ми вже з ним не перший раз зустрічаємось. Він розуміє, що я просто поїду зараз за ним. І все. Тепер мені потрібно знайти КВ першу. Ну, я поїду ось сюди. Збоку буду тяжів розстрілювати. Мені база не потрібна як таковому. Щоб ви розуміли, це гравець. А і це також гравець.
Леопард, хороше рішення, мене почекай. Назад. <laughs> А я поперестрелююсь з тобою дуже. Ой, а це погано. Ні, йди в баню. Я не хочу помирати. Так що хай тебе он розстріляє в оверрайд. Мені ті 100 урону. <laughs> А я міг розбитися об нього. Це ти. А, ні, це був гравець. О, тепер можна екіпаж прокидати. Так, що, ну да, я ж збирався брати ось це. Це погнали далі.
Ну, тримаємось. 2200. 9000 ВТР. Щоб ви розуміли, 6000 ось тут це рівень 10 тисяч рейтингу, можливо, десь під 11 тисяч. Якщо у вас перегилює, це вже 12-13 пішли середнього рейтингу. Тобто, якщо ви будете на кожній машині втримувати на 6 тисячах, ваш середній рейтинг приблизно від 10 до 11 тисяч. Цього вистачає, щоб вас пропустили в самі-самі-самі топові клани. Ну, звісно, ми не говоримо саме про п'яті рівні. Ми говоримо, якщо у вас така ж статистика на 10 рівнях. 10 рівнях, або хоча б цей 8-9 рівень. Знову ця карта. До цього мені ні разу вона не випадала. Це вона почала. Мабуть, все ж таки зараз працює рандом іншим чином. В деякий час відкриваються певні карти, в деякий час інші карти. Мені здається, це так працює. Інакше це просто не пояснити. Я б поїхав на цей пагорб, але мені ще здається, ось тут буде грати набагато комфортніше. Перші часи. Щодо того, що союзників у нас швидких немає. Точніше, не союзників, а противників. Окрім А20, але А20 це у нас бот, тому чекати від нього якихось звершень я не буду. Даю просвіт, відстрілюю і як зазвичай. Просвітився. О, там же ПТшки стоять.
Я більше не розумію, чому сюди поїхала ця машина. Ти ж на ТТ. Мужик. Що ти твориш? Я розумію, що ти бот, ну. До такої степені тупий. Жах. Вони ще й розбиватись вміють. Так, по підрахунку техніки у нас залишився лише 67-й, який, я так розумію, знаходиться ось там, да. Опа. Зараз буде двобій. Т-67, не заважай. Тут бій року. Не підуть збивати. І вони заб'ють. Я не знаю, навіщо він стоїть на тій базі. До мене приїдуть. Так що. Та пробий же. Я не можу просто стріляти 30 метрів від куща. Чоловіче, тебе важче пробити, чим КВ першу. З голди. Жах якийсь.
Ми це програємо, можливо. Якщо у нас. Що тут по ботах? Всі боти, окрім Рема. Рема би швидко можуть винести. КВ перший не бот і знає, що йому потрібно стояти на базі. Шукаємо ось тут. Нам потрібно дати тику і поїхати. Так як нам потрібно знести того п'ятирівневу ПТшку. О, взагалі мені краще прокатнути так, щоб стати на базу. Звідти постріляти по КВ першому. Це, мабуть, буде хороше рішення. Щоб він мене не бачив, а я його бачу. Хоча я ж не розумію, де в нас стоїть задумка. Де і КВ перший міг оттуда знову переїхати на базу. Через це виникнуть певні проблеми в мене. Угу. Поїду збивати. Що робити?
Достоївся. Не розумію, де КВ перший, але скоріше всього він стоїть на Б1. Врізався. Ну, у нього не повинно бути обзору. Так що ми спокійно його пересвідчимо, а він нас ні, якщо ми не вистрілимо. Ну це все спрацює, якщо його немає ось тут. Якщо він уже за цією гіркою, то. А він тут може бути. Я буду з тобою гратися. Для чого ти? 3400. А це я настріляв на Lost B. Куди тільки я тут не стріляв. Шикарний бій.
Ух. 3550. На цьому запис буде завершено. Дякую за увагу. Чекайте на наступне відео.